Продовжуємо розмову, і зараз гостем нашої студії буде Денис Денисенко, засновник компанії «ОперСо». З ним будемо говорити про соціологічні опитування та про їх роль в нашому житті. Вітаю, пане Денисе. Давайте розпочнемо з того, що ваша компанія провела дослідження, опитування, згідно з яким 44% опитаних респондентів висловили думку про те, що Дніпро начебто недостатньо допомагає Збройним силам України. Давайте розпочнемо з того, чому це неправдива інформація.
Ну, це правдива інформація в тому сенсі, що люди дійсно так вважають. А те, що це, наскільки я розумію, не зовсім так, да, що Дніпро там багато допомагає Збройним силам України і там займає передові місця серед інших міст в цьому питанні, то, відповідно, люди про це не дуже знають. Але тут є два моменти, на які я хотів би звернути увагу, чому так відбувається. Перший момент – це тому, що, як те саме дослідження нам показало, близько 40% мешканців Дніпра не цікавляться місцевими новинами. Тобто, відповідно, виникає питання, а як вони можуть дізнатися про те, що місто допомагає, якщо вони не цікавляться місцевими новинами. Це перший момент. А другий момент – це в тому, що є певна така загальноукраїнський фон про те, що місцеве самоврядування недостатньо допомагає. Ми знаємо, були там певні скандали в різних містах, і ця тема, вона так активно педалюється. І треба врахувати, що людям оцей загальноукраїнський рівень, він цікавіший новин. І вони це сприймають як те, що якщо міста недостатньо допомагають армії, значить і Дніпро недостатньо допомагає армії. А там, а чи як це відбувається, чи дійсно це так, вони не вникають в це, і, власне, тому ми маємо такі от результати.
Тобто питання більш в непроінформованості деяких громадян?
Я думаю, так. Я думаю, так.
Добре, давайте поговоримо по пунктах. Безпосередньо технічна допомога, коли підрозділи передають автомобілі, дрони чи подібні речі.
Угу.
Які тут цифри і за який період?
Угу. Дивіться, я не спеціаліст щодо місцевого бюджету, да, я не знаю, скільки Дніпро витратив на саме цей напрямок допомоги, але ми питали у людей, куди саме треба спрямовувати допомогу. Там було декілька варіантів, в тому числі оцей варіант. Тобто, якщо не помиляюсь, там був варіант щодо куди має, було питання в тому, куди місто має витрачати гроші, якщо на допомогу ЗСУ, то як саме? Там було про технічну допомогу, про фінансову допомогу підрозділам, а також про допомогу в лікуванні та реабілітації людей, поранених дніпрян, тобто військових з Дніпра, які отримали поранення і повернулися в Дніпро. Якби. І люди вважають найбільш пріоритетним напрямком саме допомогу конкретним містянам, які постраждали. Тобто, в першу чергу хочуть, щоб допомагали реабілітації військових. На другому місці це йде допомога матеріально-технічна, тобто коли місто надає, наприклад, дрони або автівки. І на третьому місці фінансова допомога, коли місто передає ну, дотації там, чи субвенції, це, здається, називається, на конкретний військовий підрозділ. Тобто отакі от пріоритети бачать собі люди, бо допомагати можна по-різному.
А от щодо дотацій і субвенцій, давайте на цьому зупинимося більш детально, поговоримо про те, що люди дійсно вважають, що така допомога, вона більш суттєва і більш дієва.
Да. Ні, якраз вони вважають, що більш суттєва і більш дієва допомога матеріально-технічна та допомога конкретним військовим, які постраждали. Я так думаю, що це пов'язано з тим, що люди не розуміють, як саме ці гроші витрачаються потім. Бо коли, наприклад, місто там передало автівки, вони бачать щось матеріальне. Розумієте, людям важко сприймати, що там місто передало там X грошей якомусь підрозділу. Люди не розуміють, що за ці гроші можна купити, куди вони підуть, ці гроші. А коли місто передає, наприклад, щось, що можна побачити і порахувати, то, ну, для людей це зрозуміліше. Якби це, ну, чиста проблема сприйняття. І тут не питання в тому, як в дійсності краще допомагати, як ефективніше. Я говорю лише про те, як це сприймають люди.
А щодо вашого дослідження і щодо відповідей, скажіть, чи є у цьому дослідженні, опитуванні, чи можемо визначити, що саме люди вважають недостатньо опрацьованим містом, наприклад, якимись напрямками? Чи є такі?
Угу. Ну, дивіться, у нас ціль була дослідження визначити пріоритети витрат бюджетних. Ми не ставили питання про те, куди місто там погано, чим місто погано там займається, чи на що недовитрачає. Я можу говорити лише про пріоритети, куди люди хочуть, щоб місто витрачало гроші. Це перший пріоритет, про який ми говорили, це допомога ЗСУ. Також важливо це подолання наслідків війни, тобто це відшкодування пошкодженого житла, лікування людей, які постраждали. Далі йдуть комунальні потреби. Тобто люди все одно хочуть, щоб, не дивлячись на війну, відбувалися ремонти доріг, відбувалися ремонти покрівель, відбувалися ремонти там водогонів і таке інше. Тобто про побутові речі люди все одно продовжують думати. Це те, що на другому місці залишається. От, якщо воно раніше було на першому місці, якщо ми до війни робили схожі дослідження, люди казали, треба ремонтувати дороги. Це було завжди топ, от дороги. Зараз це не топ. Зараз от війна, а потім комунальні речі, оці побутові, а далі вже йде там культура, свята і таке інше. Тобто такі у людей пріоритети.
Але все ж таки 44% – це доволі такий серйозний показник того, що люди не проінформовані про те або не цікавляться тим, що саме робить місто.
Угу. Угу.
Чи є у вас ідеї, як можна цю інформацію більш поширювати для містян?
Ви знаєте, я думаю, що, ну, не те, що я думаю, я чудово знаю, тому що ми робимо дослідження в інших містах також, що ця ситуація не є унікальною для Дніпра. Ситуація, коли люди не цікавляться локальними новинами, вона абсолютно типова. Сьогодні ми живемо насправді в інформаційному просторі, коли нам можуть бути цікавіші новини про життя Ілона Маска або про премію там «Оскар», ніж про те, чи полагодять асфальт у нас на вулиці. Хоча асфальт у нас на вулиці, він для нашого побуту важливіший ніби, бо ми ходимо кожного дня і їздимо по ньому. Але люди так сприймають, для них от важливо там от якісь глобальні речі. Ну, зараз такий світ. І ми не можемо це взяти і отак зламати, бо, ну, така характеристика, люди живуть в глобальному світі. Якби. І, ну, я не думаю, що в цьому є щось погане. Кожен для цього, для себе обирає те, чим йому цікавитись. Якби такий світ. Так що я не впевнений, що це можна змінити.
Скажіть, а щодо саме комунальних зараз топ-відповідей, можемо перечислити, що зараз саме для дніпрян є нагальним питанням?
Да. Угу. Це питання якості доріг, якості тротуарів, це питання водопостачання, це питання опалення. Тобто це от класичні такі ЖКХ питання, які завжди були, і вони, в принципі, я думаю, завжди будуть, бо людей завжди це буде цікавити, це їх побут. Але зараз вони просто, ну, трошечки перейшли на друге місце в порівнянні з військовими проблемами.
Зрозуміло. Давайте трішки, може, змінимо вектор нашого спілкування і поговоримо про те, що 10% раніше українців перебували під впливом російської пропаганди.
Угу.
І зараз, на зараз, чи змінилася ця картина класична, чи є у вас відомості про це, як зараз, наскільки зараз чистим є інфопростір для тих людей, які тоді гадали, вважали, що російське ІПСО, російська інформація, вона більш дієва, більш реалістична. Тож, що зараз?
Ну, дивіться, цю цифру я називав колись там в минулих ефірах як такий інтегральний показник по тим людям, які Вірять більше в російську картину реальності, ніж в українську картину реальності. І ми це інтерпретували як людей, які знаходяться під впливом російської пропаганди. І це було не так давно, це було, може, півроку тому. І наразі немає підстав вважати, що кількість цих людей зменшилась. Тобто все одно десь от в цьому районі 7-10% людей, вони за такими опосередкованими маркерами знаходяться під впливом російської пропаганди. Якби я не думаю, по-перше, варто розуміти, що ми живемо в світі, в якому є різні думки. І ізолювати повністю інформаційний простір від таких потужних інструментів, які є у росіян, ми не можемо. Тому, як на мене, цей показник ну, насправді невеликий. І важливо розуміти, що ці люди, окрім того, що так, вони знаходяться під впливом російської пропаганди, здебільшого, вони не готові розповсюджувати цю пропаганду, що дуже важливо. Тобто вони усвідомлюють, що ці думки, що їх позиція, вона не є, ну, в соціології таке поняття, як соціальна підтримка. Це коли ти розумієш, що ця думка, наприклад, є такою, яку підтримує суспільство. Якщо ти розумієш, що твоя позиція, вона не відповідає цій підтримці, то ти не будеш її висловлювати. От. І ці люди здебільшого бояться висловлювати свою позицію, якби, а ну, люба ідея, я про це говорив, вона як вірус. Для того, щоб ідея поширювалася, треба її озвучувати. Як для того, щоб вірус поширювався, треба кашлянути, да, щоб він полетів, так і думка. І якщо ці люди не будуть активно свою думку розповсюджувати, а вони цього не роблять, то їх кількість поступово буде зменшуватись органічним чином. Якщо ми подивимось на те, що було до війни, подивимось на результати виборів, на підтримку проросійських сил, то раніше ця цифра була набагато більшою. Тому я вважаю, що це насправді вже досягнення, що у нас таких людей залишилось небагато. Якби, і я думаю, що їх кількість буде зменшуватись. Але зараз я от по громадській думці бачу таку ситуацію, коли війна призвела к дуже швидким змінам в громадській думці з багатьох питань. Але зараз громадська думка стабілізувалася. Тобто і ті от зміни такі карколомні, які були на початку війни, вони відбулися, і суспільство стабілізувалося, і зараз воно так досить стабільно, немає змін якихось принципових щодо ключових питань, там, геополітичних, різних. Тому я думаю, що відбулася стабілізація, і наразі ми не будемо спостерігати якихось дуже швидких змін, як там рік тому. Так що поступово ця кількість, я думаю, буде зменшуватись, але ну, в цьому немає жодних ну, жодної трагедії. 90% українців розуміють, що відбувається. Це дуже багато, насправді. Навіть якщо ми у людей спитаємо, земля, вона кругла чи пласка? Я вас запевняю, знайдеться декілька відсотків людей, мабуть, відсотки 3 або 5, які ж скажуть, що пласка. І ми з цим нічого не зробимо, бо ну от є такі люди. Так що, ну, давайте це приймемо як, ну, дійсність.
Тобто ви не вважаєте, що це проблема?
Ні.
І ще в мене таке питання, чи можливо ще скоротити цей відсоток, чи може щось або держава, або інформаційний простір якимось чином
Угу. Угу.
вплинути на цю думку людей, які навіть попри 2 роки Великої війни, попри те, що на їх голови падають бомби нашого агресора, так, нашого сусіда, вони все одно не змінюють думку.
Угу.
Як так стається?
Розумієте, ми ж знаходимося в ситуації, коли, ну, Україна – це демократична країна, з одного боку. З іншого боку, ми знаходимося у війні. І в деяких питаннях ці дві речі, вони протирічать одна одній. Наприклад, щодо інформаційної політики. В демократичній країні має бути відкрита інформаційна політика, має бути конкуренція думок. А у воюючій країні це досить небезпечна ситуація, тому що за рахунок оцієї конкурентності можуть розповсюджуватися ворожі наративи, які можуть шкодити результатам, які можуть нашкодити перемозі. Якби, і я так думаю, що українська влада знаходиться на певному такому шпагаті, коли вона має і відповідати оцим вимогам до демократичної держави, які до нас, ну, собственно, ну, відповідно, Захід від нас очікує, і має досягнути певної стабільності внутрішньої. От, і можна, звичайно, посилити заходи контролю за інформаційним простором. Можна. Є інструменти до цього, то можна більше контролювати. Більше контролювати тих самих блогерів, які тягнуть на свої ефіри там російських спікерів, які розповсюджують сумнівні речі. Є деякі українські блогери, які розповсюджують дуже сумнівні речі. Якби можна було б їх контролювати більше, мабуть. Але я думаю, що тут питання якогось балансу між демократією і оцими потребами військовими.
Продовжити хочу тему про баланс, той, який ви зараз згадали.
Угу.
Дивіться, за результатами вашого ж дослідження, вашої компанії, майже 60% респондентів швидким джерелом інформації вважають Телеграм.
Да.
Але інколи зараз в нашому також інфопросторі з'являється інформація про те, що Телеграм це може використовуватися ворогом не так, і що може б його краще і закрити.
Угу.
Давайте подискутуємо на цю тему. Чи варто закривати, чи не варто закривати, тому що об'єктивно, дійсно, Телеграм стала такою дуже швидким інструментом отримання максимально швидкої і плюс-мінус розлогої інформації.
Угу.
Тож, прошу, ваша думка.
Ну, дивіться, я не знаю, чи дійсно Телеграм передає якісь дані там українських користувачів росіянам і яке він безпосередньо має відношення до росіян. Я лише можу сказати дійсно, що Телеграм став провідним джерелом інформації. І це є наслідком війни, тому що до війни цього не було. Він не був таким. Тобто зараз Телеграм – це дійсно 60 плюс відсотків людей, для них це перше джерело по інформації. Що буде, якщо його відключити? Ну, люди перелізуть в схожі месенджери, там, WhatsApp чи Viber перелізуть, так як колись було з ВКонтактом. Тобто, якщо ви пам'ятаєте, був якийсь період, коли був ВКонтакт, і дуже багато людей ним користувалося, мабуть, теж більше, ніж 60%. Потім його відключили, і люди перейшли в Facebook. Хтось в Facebook, хтось в Twitter, що, тобто жодної трагедії не відбулося. В принципі, люди знайшли схожий канал, схожий інструмент для спілкування, для отримання інформації. Тому, якщо чисто технічно, якщо заборонити Телеграм, то я не думаю, що це буде трагедією, люди знайдуть інші джерела інформації. Тут питання в тому, що це наші, я думаю, там правоохоронні органи, там СБУ, мабуть, має приймати рішення щодо того, чи дійсно Телеграм є шкідливим, чи дійсно варто його забороняти. От, але ну, схожі прецеденти були, нічого там такого страшного не відбудеться, якщо його заборонять. Якби. Але, знову ж таки, я звертаю увагу на те, що ну, зараз Телеграм, він абсолютно, ну, там куча думок є різних. Тобто там є канали, інформація різного плану. І ну, я не бачу того, щоб там якось тенденційно подавалася інформація про там, ну, в якийсь там російський нахил. Тоді в Ютубі теж багато, наприклад, є російських каналів. Ми не можемо заборонити Ютуб, тому що да, Ютуб це, ну, там, не афільована з Росією компанія. Так що мені здається, що це треба правоохоронним органам це вивчати, чи дійсно там є якась шкода, чи дійсно інформація тут звідти там кудись уходить, якось шкодить нам. Я як соціолог не можу про це судити.
А якщо б закрили, наприклад, Телеграм у нас в Україні, от ви особисто, як соціолог, які соціальні мережі ще довіряєте настільки, щоб, наприклад, читати там новини і більш-менш їм довіряти?
Угу. Угу.
Куди б пішли ви?
Ну, дивіться, тут питання в тому, що, мені здається, люди дуже чітко розрізняють, ми питання довіри вивчали, люди дуже чітко розрізняють довіру до соціальної мережі і довіру до конкретного блогера або ЗМІ. Але інколи це плутається в обговоренні. Треба розуміти, що до Фейсбука, наприклад, як до соціальної мережі, є довіра. Тобто Фейсбук – це міжнародна компанія, їй довіряють, як і Твіттеру, тобто це біла компанія. Але в Фейсбуці може бути хтось, кому я довіряю, або хтось, кому я не довіряю. Люди це розрізняють, вони розуміють, що от на цей канал я підписаний, він мені подобається, а на цей не підписаний, він мені не подобається. Якби, в принципі, люди так влаштовані, що вони насправді схильні підписуватись на ті джерела, де є інформація, яка відповідає їх картині світу. Вони хочуть чути те, в що вони вірять. А якщо бачать те, в що не вірять, вони відписуються. Ну, це так працює, якби. І це по росіянам теж видно. Вони мають доступ до іншої інформації, але вони отримують ту, яка їм подобається, ту, яка відповідає їх отже картині, яка сформувалася. От. Якщо говорити про те, куди люди можуть піти, якщо не стане Телеграму, я думаю, що це буде WhatsApp, і я думаю, що може підсилитися роль Твіттеру. Вона, в принципі, зараз підсилюється. Твіттер стає таким елітним, таким трошечки елітною соціальною мережею. Якщо так, от, знаєте, жартують, що в Фейсбуці новини з'являються з затримкою на тиждень. Тобто от в Твіттері щось відбувається, обговорюють якусь тему, потім заходиш за тиждень на Фейсбук, і там це з'явиться. Тобто зараз Твіттер працює як такий авангард новин. Тобто там авангард думок, і там дуже багато, дуже така в українському Твіттері зараз цікаве середовище, як колись було в Фейсбуці. От коли Фейсбук, коли був в ВКонтакті і Фейсбук, то Фейсбук був більш елітарним, там сиділа більш вузька аудиторія інтелектуалів. Зараз схожа ситуація відбувається з Твіттером, і оці інтелектуали, ці лідери думок, якщо накриється Телеграм, я думаю, вони можуть аудиторію затягнути під Твіттер. Але тут питання, знову ж таки, ми ж пам'ятаємо, хто контролює Твіттер, да? І тут от питання в тому, що буде краще, там, перелізти в Твіттер чи залишатися в Телеграмі. От, не знаю.
Пане Денисе, є над чим подумати, якщо чесно. Єдине, що залишилося мені спитати у вас, це про те, що, можливо, ми якусь тему або якийсь маркер ваших досліджень ми ще не обговорили. Можливо, вам є щось додати до того, що ми вже зараз обговорили?
Ми багато <laughs> всього вивчаємо, якби, і багато про що поговорили. Я можу додати лише, що Дуже важливо розуміти людям, що суспільство, воно складне. В ньому дуже багато є різних думок щодо навіть найбільш очевидних питань, як про форму землі, да, як я казав. І мені здається, що дуже важливо це усвідомлювати, дуже важливо усвідомлювати, що завжди є різні думки. І мені здається, що, ну, сила України в тому числі, в тому, що ми поважаємо різні думки, поважаємо один одного. І я просто хочу закликати людей, ну, прислухатися до інших, розуміти, що ваша думка не єдина і не завжди вірна. І слухати інших людей, обмінюватися інформацією, поважати різні думки, ну і довіряти перевіреним джерелам інформації. Це зараз дуже важливо для ситуації, в якій ми знаходимося. Перевіряти.
Дякую. Дякую вам, що прийшли до нас у гості і поговорили з нами на таку важливу тему.
Дякую. Дякую.
З нами у гостях був Денис Денисенко, засновник компанії «ОперСо». На цьому наш випуск добігає кінця. До побачення. Ходімо.
Дякую.
Дякуємо вам.